Добрий день! Я запрошую вас в садовий центр «Зелений Кут». Тут можемо знайти горщики різного об'єму. Це для зручності у нас є ручки, горщики на колесах. Також маємо садовий інвентар, без якого, на жаль, не обійтися на будь-якій ділянці. Гербіциди суцільної дії. Тут маємо стенд з насінням. І є український виробник, і є виробник Голландія. Маємо осінні добрива, суперфосфат, яроміла, комплексні добрива, водорозчинні і є гранульовані добрива. Також маємо декоративне каміння різної фракції, різного кольору. Отож, запрошую вас в садовий центр «Зелений Кут», де ми з радістю проконсультуємо вас і допоможемо вам з вибором декоративних, хвойних і не тільки рослин.